Друзі, мене звати Rostuk, ласкаво прошу на моє саме новеньке відео. Сьогодні будемо тролити Юрчика, той, який знімався у мене на каналі вже. І зараз передінуся в декого, ну, кого ви не знаєте. Це самий кріповий ще персонаж. Ми сьогодні будемо Юрчика ним тролити, та всякі скрімери будуть, цього голоса міняти будемо. Коротше, інтересно буде відео. Сідайте позручніше, беріть напитки, їжу, і ми починаємо. Раз, два, три. От я перевдівся, коротше. От, як ви поняли, я буду сьогодні готувати Sonic Exe. І давайте зараз вип'ємо зілля невидимості, коротше, то я вже підготував всякі штучки такі містичні. Да. Зараз, коротше, все буде. Так, давайте зараз знайдемо зілля невидимості, ось. Давайте ж молоко візьмемо. Так, давайте бахнемо в себе, щоб мене не бачив. Оба. Все, ми тепер невидимі, тепер можна... Тепер можна летіти, коротше. Ой, йо-моє, я чуть... Так.
Так, мені треба добути дерево, щоб зробити собі хату якусь. Мені треба якусь хату зробити з дерева або з землі.
Коротше, поки не...
Бо вже ніч зараз буде. А! Хто мене вдарив?
Так, він поки не підозрюєш.
А може то якийсь скелетон або.
Коротше, вже ніч настає по чуть. Давайте пропишемо день, коротше. Оба.
Е, так, тільки що ніч була. А що все таке? Якась база.
А, а що тут за база? Я ще не розумію. Давайте знімемо.
Якийсь.
Давайте, давайте тако поробимо.
Що з дверями твориться?
<laughs> Sonic Exe прийшов.
Там якийсь дим був тільки що.
Дим невидимий.
А. Хто мене вдарив?
Давайте поки він. Давай поки він не заходить в ту базу, давайте тако сюди.
Так. Я йду ще трохи дерева.
Давайте, коротше, знаєте, що зараз зробимо? Е, чуть-чуть зараз ми його настрашимо, коротше, щоб він вообще тут не жив. Оба, оба. От такі от всяких штучок заспавнимо. О, супер вообще, як я це люблю. Так. Так, все, коротше. О, давайте ту кров.
Так, все, добув. Іду вже.
Кровушку возьмемо.
Іду вже до хати своєї. До якоїсь.
От я йому устрою зараз.
Так, відкривай. Е. Що тут твор? Що? А! Валим звідси.
<laughs> Бачите, він зараз переживає, коротше. Давайте його кільнемо один разочок. Коротше, знаєте, що він вообще сюди не підійшов?
Мені треба добути їжу там.
Мені щось це не подобається. Давайте візьмемо цього кроваві лазери, коротше, зараз заспавнимо їх, щоб він вообще не проник сюди ніколи. Так, оба. Беремо таку лазер і ставимо сюди його.
О, добув їжу.
О, давайте візьмемо блок. Ой, йо-моє. Вибачаюся, я просто ще до управління не привик. От тако ставимо блок і опа, все, він сюди вообще тепер не пройде.
Так. Він ще зараз не прийде в свою базу, коротше.
Так. Е, може мені якось її обійти? О!
Ах. Ну ладно, ладно. Все-таки він.
Так, якийсь ключ. А.
Давайте йому зараз, коротше, підкинемо один телевізор, коротше.
У мене десь був якийсь ключ.
Ви поймете, для чого він буде потрібний, коротше. На тому телевізорі, коротше, появиться, типу, мій, мій портрет, коротше, і буде скримери сьогодні будуть. Давайте, давайте йому десь оце два підкинемо, що він взяв її до себе в базу, коротше, оба. Він, коротше, якщо він возьме, включить.
О! О!
Якщо він включить той телевізор.
У мене пістолет є.
Так, давайте послухаємо чуть. Якщо він включить той телевізор, то там появиться портрет Sonic Exe і будуть невеличкі помехи на екрані. От ото буде вообще. Потім ніч, коротше, настане, і ми, коротше, потім появимося, поміняємо голос, щоб він нас не впізнав, типу. Він же раз знімався на моєму каналі, да. То той самий Ю, Юра, Ур, Jurasik, да. Давайте його тако постукаємо чуть.
Е. Хто це мене тільки що?
Він вообще не підозрює. Давайте бахнемо ще оба. Ні, давай, коли він, коротше, включить.
А як мені вийти?
Коротше, щоб він... Ха, ха, не вийдеш, ха. Давайте, коротше, ми чи поможемо.
О. А що це тільки що було?
Що він забрав? Зараз ми візьмемо той телевізор, коротше, який я поставив, та. Прожміть лайк, щоб у нас вийшло. Поставте лайк, коротше. Це, оце саме лучше відео, коротше, буде. Давайте, давайте він того ламає.
Я, я ламаю. Е.
Давайте його чуть поб'ємо, тако стукаємо.
А? То що тут твориться?
Давай.
О, телевізор якийсь. Ну я його потім включу.
Да, і за... Да, да, да. Потім він забере його до себе в базу, включить його. Давайте отако. Оба!
А! Я здох. А, у мене, у мене одне хп.
Це тролінг! Давайте його тако постукаємо чуть, типу, то Sonic Exe прийшов.
А!
Коротше, мені щось... Давайте йому дамо lucky block.
А, а що там таке?
Lucky block. <laughs> Відкрий lucky block, відкрий. Ага!
А!
Рване все!
Я году вижив. Так, а що там?
Де він є? Я його загубив, він.
Що, що за корабель? А! Тут знову ж якась фігня.
Коротше, він, він, йому щось то не подобається, коротше. Коли він включить той телевізор, коротше, то ми з вами появимося, поміняємо голос, коротше, і будемо, типу, його страшити, типу. Скажуть, що ми за його душою прийшли, коротше, то все. Ну, коротше, ми, ми коротше, його будемо дуже жорстко, коротше, той. <laughs> Він ще не розуміє, давайте його ще раз такого.
А! Що за фігня? Може мені в воді жити?
Так.
Якій воді? Я тебе вчую. <laughs> Так, оба. Він, кстати, скин у нього похожий на мій, кстати, да. То якось не, не, не чесно, давайте його. Давайте, коротше, знаєте, от, от такі, о, черепа, коротше, тут поставимо такі от оба.
Е,
Хе-хе.
треба мені звідси звалити, поки мене не грохне. А!
Получай. Це, це тобі за, за все, що ти мені робив. На тобі, він мене, він мене тролив, коротше, я. Ну, за кадром він мене тоді тролив, коротше, в своєму відео. Ну, це було раніше, ви не знайдете. Коротше, получай. Я йому устрою. Я йому устрою. От за того я його і тролю.
У мене є, у мене є череп.
Коротше, мені щось вообще не подобається. Давайте йому дамо чи лакі блоків, коротше, хай повідкриває. Він пішов до себе в базу, ну хай провалює, коротше. І ми будемо зараз строїти, коротше. Потім він буде битися з якимось босом, типу, щоб я від нього відстав, типу, за... щоб я до нього більше не приходив, коротше. Давайте тако. Оба, оба, оба.
Що? А де двері? А, що за меч появився?
А він мене, він мене чуть спалив, він мене ще він би має. Давайте, знаєте що? Заспавнимо тут лакі. Давай, коротше, возьмемо, коротше, табличку, коротше. Я придумав, коротше, дещо.
Так, мені треба тут трохи прибрати.
Щоб він не замітив, коротше. І пишемо. Зараз він, коротше, прибере цього. Е, пограти. Так, давайте, коротше, ми поможемо там учити. Хоча, хоча що помагати? Хай думає, як сам прибрати, або давайте поможемо вже, щоб він не мучився з тою кров'ю, оба.
Е,
Але йому заспавнимо скелетів всяких от ківо.
що за рука? Що за скелет?
Ну, давайте такого скелета, як от таку посаду, та відійди. Що ти мені мішаєш? Що вообще офігел? Давайте тако. Блін, я не можу, не поміщається сюди. Давайте от тако.
Е, та що тут твориться? Може мені звалити звідси?
Так, коротше. Коротше, зараз він буде, напевно, йти брати телевізор.
Що за меч літаючий? Е,
Ну.
Ой, давно ми з тобою не бачилися. Тобі зараз буде вообще все одно. Так.
Коротше, все, пока.
е,
<laughs> У мене зірка закінчилася, не знав, що говорити. Надіюсь, він зараз замітить лаківак, ми до нього прийдемо, коли він візьме той телевізор.
о, лакіблок якийсь.
Да. Там табличка не...
А що?
<laughs>
Що тільки? Хочеш зі мною погратись? Погратись? Е, Ще якийсь, ще один.
Чекай, то що я?
Е, а!
Ха-ха. Коротше, ладно, де той скелет, давайте йому поможемо чуть, щоб він не той. Літаючий меч Соніка Екзе літає і б'ється з меч скелетом літаючим оба.
Е, що?
Все.
Е,
Коротше, це прикольне відео вийде, коротше. Прожимайте лайк.
о, якийсь. О, я знайшов шлем.
Шлем він знайшов. Давайте його тако поб'ємо чуть.
А!
За те, що він мене спалив вообще. Коротше, я думаю, що він скоро буде йти брати телевізор, якраз той скрімер, скрімер ми зробимо з вами, коротше. Це буде дуже прикольно, тим більше вже ніч настає, во. Ну давай, йди брати телевізор, давай. Мені, типу, йому скучно стане. Давай, йди брати, дурачок. Давай. Давай, йди брати телевізор, давай. Ой, він стоїть біля телевізора.
Так, включаю. Так, я його заберу вдома включу.
Так. Так, зараз ви, коротше, ви все запомітите, коротше. Зараз будуть скрімери, коротше, світ пропаде, коротше. Давайте, по-перше, зробимо ніч, поки він його не включив. Так. І time set десять тисяч. Отако. Все. А, а хоча ні, стоп, я день не зробив нічим. І time set двадцять тисяч. О. Все, тепер ніч. Так. Ну, давай включай, вже хочу подивитися, я хочу скрімера. Зараз світ.
Так, так, включаю телевізор. Так. Що за звук? Тут хтось є? Е. Молоко літаюче якесь.
Міняємо, коротше, зараз появляємося, міняємо голос, коротше.
Ну, не де. Я хочу з тобою поіграти. Привіт. Що? Я прийшов за твоєю душою. Як тобі? При- Прикольно, ти мене ніяк не б'єш, мені це все одно. Короче, я тебе кільняю. Все, супер вообще.
Так, давайте його, давайте його зараз вийдемо, коротше, щоб не замітив.
Якийсь баг.
Який там баг в тебе? Ти не розумієш, що ти з ким ти зв'язався вообще? Де ти там є, а?
Ти що? Що ти мені вообще зробиш? Ти, ти мене маєш боятися, я тебе. Я, твою, я за твоєю душою прийшов, ти поняв мене? Все, давай. Ти маєш втікати від мене вообще. Дуралейчик. Що ти, що ти мені вообще? Ти знаєш, що я з такими, як ти, роблю? Ха! Давайте куски, давайте ще раз. Скелета в ньому? Не він появився. О, вот ти де! Я тебе чекав! Я тебе чекав! Короче, зараз тобі буде повне, ну, хаплик тобі буде, короче. Хочеш пройти, щоб я від тебе відчепився? Давай таку. Я тобі поможу, я тобі поможу. Так. Ха, тебе монстри зараз будуть вбивати. Я літаю з тобою вообще. Давайте. Капець, тут все зривається. Що за кріпер вообще?
Так, давайте пропишемо, коротше, той. І time set двадцять тисяч, щоб далі ніч було. Ой, дві тисячі, я нічого не прописав.
А, на мене зомбі нападають.
Все.
Е,
Так, зараз, коротше, ми його будемо далі лютувати. Він мені, він мені взагалі не подобається. Просто хай втікає від мене, він мене має боятися взагалі, я не зрозумію, що він мене не боїться.
Давай сховаємося від нього. Де він ще є?
Ти
Мене шукаєш. Я, ти маєш, знаєш, я, я, я тебе, я тебе вообще, ти будеш таким же, як і я. Ти поняв мене? Ладно, короче, щоб твоя душа жила, короче, щоб ти лишився живим, в мене для тебе є прохання одне, щоб, щоб ти мені поміг. Якщо ти все-таки це зробиш, я від тебе відстану і ти будеш жити собі спокійно. А якщо ні, то я тебе буду переслідувати до кінця твоїх днів. Ти поняв, де ти є? Ти зрозумів? Що, що я тебе бачу, що, що? Що ти? Давай, йди сюди, зараз тобі дам іспитання невелике. Короче, вот тобі цей вот меч. Ти, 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 ти що тут чи що? Ти де вообще? Я тобі, ну все, тобі хана. Я зараз тебе знову кильну, поняв? Так. Так, ну йди сюди. Короче, ти хочеш живим бути? Тримай тобі оцей во самий крутий меч, е, кровавий вообще. Вона зараз, вона теж вообще кровава буде. У мене для тебе є містичне завдання, якщо ти мене будеш бити, я тебе зараз твою кильну знову. Ти маєш перемогти, короче. На тобі, короче, не знаю, що тобі дати, на тобі золоту броню, нубаса одного. Що ти читай, розм'явся. На тобі золоте яблучко нубаса. Вдівайся, короче. І зараз ти будеш мої містичні завдання виконувати. Перше завдання, тобі треба перемогти мужика без лиця. Во він.
Перемагай його. Якщо ти не переможеш, він тебе сам уб'є, ха-ха. Давай, я подивлюсь на це.
Так, друзі, поки мене не чує, прожміть лайк, коротше. Бо це дуже класно виходить, коротше, це відео, коротше. Він зараз б'ється проти Слендермена, коротше. Е.
Ну ладно, зараховую тобі. Я тобі зараховую. Тепер ти маєш, знаєш, що зробити? Я зараз тобі скажу. Ой, йому. Я тобі зараз скажу, що ти маєш ще зробити. Ти, щоби ти жив нормально, щоб, щоби ти жив, да? А ну, по-перше, по-перше, віддай мені меч. Меч мені віддай. Що ти зробив? Меч мені віддай. Меч віддай! Так, нормально, віддав мені меч. Все, короче. Все-таки ти якийсь поганий такий очелік, короче, все. Все, скрімер, ти не бійся, все, давай. Па-па.
Коротше, друзі, от ми його чуть пранканули, коротше, я не знаю, чи то вам сподобалось таке відео. Я його там, ми до нього, ми до нього ще, конечно, коротше, вернемося. Давай тако поп'ємо молочка, коротше. Якщо вам сподобалось це відео, коротше, як я його тролю, чи там міняв голос, скрімери будуть, коротше. Ставте лайки, підпишіться на мій канал. Вот на його теж канал підписуйтесь, я лишу ссылку. На його канал, коротше, він там шорти тільки знімає. З вами був Rostuk Sonic.Exe, коротше. І всім па-па-па-па. Все, до, до нових зустрічей.